В Івано-Франківській області близько сорока тисяч осіб перебувають у розшуку через неявку до Т Ц К. Про це заявив заступник начальника Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, такий собі Роман Боднар. Він каже, що всі ці люди офіційно перебувають у розшуку, тому не треба дивуватися, коли когось з військовозобов'язаних зупиняють на вулиці, перевіряють по базі Оберіг і відразу примусово доставляють до Т Ц К. Але нюанс в тому, що відповідно до Закону України про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, таких відомостей у реєстрі не повинно бути. Порядок ведення єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, який був затверджений наказом Міністерства оборони номер дев'яносто чотири від двадцять восьмого березня двадцять другого року, також не містить повноважень на внесення відомостей про розшук так званих ухилянтів. А якщо вам потрібна правова допомога по питаннях відносин Т Ц К та С П, а також законні протидії їх незаконним діям, то ви можете написати мені на електронну пошту.